Раніше, щоб знайти певну інформацію за посиланням, менеджер витрачав багато часу на її пошуки в різних групах. На відео показано приклад, як менеджер шукає ціни на міжнародну доставку, щоб надати цю інформацію клієнту. В групі менеджери є прикріплені повідомлення, але їх дуже багато, і новим учасникам не відображаються всі попередні повідомлення, які були надіслані за останній рік. Тому інформація таким чином ще більше втрачається, і менеджер вимушений шукати її в інших групах або особистих переписках з колегами. Це займає певний час, тому що багато інформації та в різному місці. Бачимо, що посилання, яке було потрібне менеджеру, вдалося знайти майже за хвилину, але інколи це затягується й до 5-7 хвилин. Я створила файл, в який додала всі актуальні посилання та зробила QR-код для швидкого пошуку. Час пошуку посилань скоротився в 10 разів.